Часто представники тієї чи іншої релігійної конфесії, проводячи на вулиці опитування, ставлять перехожим такі запитання. Чи знаєте ви ім'я Бога? А інші запитують, скажіть, будь ласка, а чи спасенні ви? Чи може людина чітко і впевнено відповісти на це запитання? Для цього варто знати, що включає в себе термін спасіння, і тільки тоді робити належні висновки. Дехто з подивом навіть запитує, а від чого мене потрібно спасати? Я успішна, багата людина, тому спасайте бідних та пригнічених. Проте Христос говорив, що заможним людям спасіння в першу чергу потрібно. Після слів Ісуса, як нелегко тим, що надіються на багатство увійти до Царства Божого, учні Христа вигукнули, а хто ж тоді може спастися? Юдеї в часи Христа мали специфічні уявлення про те, хто може спастися. Вони були сформовані численними традиціями та вченнями різних богословських шкіл. Не кажучи вже про різноманітні погляди на спасіння серед світових релігій, навіть у християнстві немає однозначного погляду на це життєво важливе питання. Ортодоксальне кредо можна виразити формулою «віра плюс вчинки дорівнює спасіння». Протестанти ж прийняли у спадщину гасло «сола грація, сола фіде» – спасіння тільки благодаттю, тільки вірою. Хто ж усе таки правий? Чи є місце і своя роль у процесі спасіння для Божого закону?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – спасіння та закон.
Ця тема є актуальною, бо спасіння потрібне усім – багатим та бідним, хворим та здоровим, успішним і не дуже, людям при владі та простим робітникам тільки з однієї причини – усі ми смертні. Тому з собою в могилу не візьмемо багатство та владу. Тому кожна мисляча людина поставить собі запитання, навіть помираючи, чи придбали ми щось, на що смерть не має влади і що вона неспроможна буде від нас відібрати?
Існує богословська наука сотеріологія, яка намагається знайти, використовуючи порівняльний систематичний аналіз, біблійні значення терміну спасіння. У Старому Заповіті слова, що означають спасіння, утворені від кореня яца, яке означає простір, свободу від примусу, тобто визволення чи викуплення. Цей образ старозавітній нагадував древнім ситуацію, коли свояк платив ціну за родича чи брата, котрий потрапив у великі борги, із яких неспроможний був сам вибратися. Йому та усій сім'ї загрожувало рабство. Тоді свояк виплачував суму боргу і викупляв рідного з кабали. В Новому ж Заповіті слово «сотерія» вживається сорок п'ять разів, означає збереження, безпеку, міцність та цільність. Даючи визначення біблійному терміну, можна сказати, що спасіння – це визволення людини від влади та наслідків гріха. Здається, так просто, але варто зауважити, що саме поняття спасіння включає у Святому Письмі кілька етапів. По-перше, це процес виправдання. Апостол Павло про це говорить так. Силою Бога, який нас спас і покликав. І в Римлян восьмому розділі він пише: бо ми надією спаслися. Двічі вживається аорист, це дієслівна форма минулого часу. Тобто Бог уже спас нас. Справа спасіння людини залежить не від того, скільки чи що робить людина, а від того, чи готова вона прийняти те, що зробив для неї Бог. Пізніше добрі діла будуть, але вони будуть лише свідченнями та плодами прийняття цієї благодаті. Справді, ми не заслуговуємо Царства Божого через добрі діла, але й не роблячи їх, ми втрачаємо вічність. Люди люблять говорити: я ні перед ким не бажаю виправдовуватися, я незалежний. Людині важко прийняти дар, бо ми за все звикли платити, усе заробити власною працею. У життєвих справах це непогано, але доти, доки ціна надто висока для оплати, що робити тоді? Уявіть собі, що вам приходить повістка з'явитися в слідчі органи, де вас підозрюють у скоєнні тяжкого злочину.
Тепер нам потрібно виправдовуватись, чи не так? Ми маємо пояснити, де ми були в час скоєння переступу, чи є свідки цієї події тощо. У кожної людини є обвинувач. Це сатана, котрий прагне, аби всі розділили його долю загибелі. Тому нам не обійтися без кваліфікованого небесного адвоката. Без нього я не зможу виправдатись. Певно, що я можу сказати, що пам'ятаю усі добрі вчинки. Але один гріх перекреслює усе добре. Як падіння випраних речей у калюжу перекреслює важку працю багатогодинного прання. Уявіть, що злочинець, приречений на смертну страту, говорить усім, що вона не відбудеться, бо він у камері смертників зробив ув'язненим безліч добрих справ. Це виглядає зворушливо, але дані факти неспроможні його спасти. Тому звістка Євангелія звучить наступним чином. Але виправдовуються даремно Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Чому ж трохи вище апостол говорить, що ділами ми виправдатися не можемо? Наше самовиправдання законом теоретично можливе. Аби виправдатись законом, необхідно, по-перше, розплатитися за гріх власною смертю, причому другою, якою помруть нерозкаяні грішники наприкінці історії гріховної землі. По-друге, щоб спастися законом, нам треба воскресити самих себе. І зрештою, після цього воскресіння нам треба щоденно жити безгрішним життям. Якщо ці три умови ми спроможні виконати, тоді будемо чистими перед законом. Якщо ж ми не можемо цього зробити, нам необхідний Спаситель, про котрого написано, що Він благодаттю Божою смерть скуштував для вс- за всіх. Тому ми лжесвідчимо про голгофський подвиг, якщо намагаємось виправдатись законом, бо ціну уже заплатив Христос. Ви ж пам'ятаєте, як про Ісуса пророче було сказано, бо Він спасе людей від гріхів їхніх. Сутність виправдання – це звільнення від провини та осуду. Але колись справедливо зауважив видатний російський письменник Федір Достоєвський: не карайте, а виправдайте, але назвіть зло злом.
Саме цей баланс дотриманий у жертві Христа. Багатьом християнам здалося, що на хресті, крім гріха, збоку був прибитий і сам Божий закон. Але виправдання змінює особу, узяту для покарання, але не знищує порушений закон. Хіба, розбивши дзеркало, ми вирішуємо проблему брудного обличчя? Знищивши закон, виправдання уже стає непотрібним. Навіщо виправдовувати людину у звинуваченні, яке висуває уже недіючий закон? Як Христос міг виправдати нас від звинувачення того закону, якого сам, як деякі стверджують, не визнає? Про яке ж прощення кров'ю Христа у Новому Завіті йдеться, якби закон уже був скасований? Як можна мене вибачити в тому, у чому я не винен перед законом? Це виглядає абсурдним. Навіщо платити ціну власного життя за порушення того закону, який можна пізніше Христові як законодавцеві легко змінити? Зрозуміло, що проблема складніша, ніж ми можемо собі уявляти. Але в Новому Завіті ми говоримо про спасіння від гріха. Бо саме гріх – це причина необхідності виправдання. Усуньте закон, і не стане гріха. Коли ж немає засудження за провину гріха, то навіщо мені Христове виправдання? Немає виправдання. Не потрібно й викуплення через жертву Христа. І сам Спаситель тоді мені уже не потрібен. А все почалося з того, що був усунутий Божий закон. Зробивши це, ми відкриваємо дорогу до безкарного скоєння гріха. І стає тоді непотрібним викуплення та виправдання. І нівелюється значущість самої жертви Спасителя на Голгофі. Ось чому ми говоримо на підставі Святого Письма, що виправдання по вірі не усуває закон, а навпаки підносить його і робить непорушним. Ця думка самого апостола Павла, котрий одного разу промовив. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні, навпаки, ми його стверджуємо.
Так само сказано, наприклад, у пресвітеріанському сповіданні віри. Моральний закон назавжди зобов'язав усіх, як виправданих, так і всіх інших у послухові йому. І ще, вченням про виправдання по вірі моральний закон стверджується, а обов'язки з ним пов'язані зростають, та істина про послух захищається. Стає зрозумілим, що в новому заповіті людина спасається виправданням по вірі. Але чи так було завжди? Можливо, у старому заповіті були якісь інші критерії виправдання? Чи існує біблійний текст, де було би твердження, що у старому заповіті люди виправдовувались ділами? І це спасало? Такого тексту не існує. Як вважають дослідники, найраніше написана Мойсеєм у пустелі книга Біблії – це книга Йова. Уже в ній ми зустрічаємо питання, пов'язані з виправданням людини перед Богом. Читаємо двадцять п'ятий розділ книги Йова. І як може людина бути праведною перед Богом? І як може бути чистим від жінки народжений? Та ж йому навіть місяць не світить, і в очах його й зорі не ясні. Цей великий праведник Божий, котрий жив приблизно в часи патріарха Авраама, розуміє, що власної праведності недостатньо, аби бути чистим перед Богом. Це він говорить приблизно за дві тисячі років до народження Спасителя Христа. Пізніше Бог уклав заповіт зі своїм народом. І ось навіть у Синайському завіті, в якому бачать деякі дослідники лише ознаки законництва, яскраво видима благодать Отця. Ми на попередніх темах зазначили, яким реченням починається Синайський завіт. Він розпочинається з слів благодаті: «Я Бог, котрий уже тебе вивів з рабства єгипетського». Дивовижні слова, які свідчать про те, що спочатку Бог спасає, а тоді уже спасенних Його благодаттю запрошує прийняти умови завіту. Це копія того, що робить Христос у Новому Завіті. Крім цього, це не завіт лише поверхових постанов, а завіт незаслуженої милості, бо Господь говорить: не тому, що ви численніші від усіх народів взяв я вас і вибрав вас, бо ви є менші з-поміж всіх народів, але тому, що Господь вас полюбив і додержує клятву, яку поклявся вашим батькам.
То чи є дивним те, що й у відповідь на зміцнення стосунків Бог просить людей про взаємну любов, щоб любити Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. А те, що далі описані умови заповіту, то зауважу, що вони були, але від послуху залежало лише збереження стосунків уже укладеного завіту та їхнє щасливе життя. Пам'ятаєте, що Бог говорив до них? Дотримуйтеся настанов моїх і законів моїх, котрі, виконуючи, чоловік буде живий ними. Я Господь. На жаль, у великої кількості християн склалася думка, що Ісус для того мене виправдав від звинувачень закону, аби я міг бездумно його порушувати. Але процес спасіння включає другий етап, що називається освячення. Спасіння не лише виправдання минулого, але й освячення щоденне мого нинішнього життя. Про це апостол Павло в другому розділі послання до Єфесян пише наступне. «Отож, мої любі, зі страхом і тремтінням звершуйте своє спасіння». Вжити грецьке дієслово «катергадзомай» у теперішньому часі. Що це означає? Коли людина в покаянні дозволяє Господеві простити та очистити серце, то на цьому процес спасіння не завершується. Для Бога дуже важливо, аби крім прощення минулого, ми глибше зрозуміли процес спасіння, котрий полягає в освяченні. У житті справжніх християн він відбувається щоденно. Через вічне слово Господь говорить у посланні до Павла. Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Апостол Петро називає цей процес освячення зростом. Він каже, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. А апостол Павло радить молодому служителеві Тимофієві досліджувати Біблію, бо вона може зробити тебе мудрим на спасіння. Кожного разу, коли ви відділяєте спеціальний час для триразової щоденної молитви, якщо є особливий час для дослідження Біблії, то метою їхньою є з'ясувати, як можливо сьогодні у Христі отримати над конкретним гріхом перемогу. Тоді Бог буде відвоювати в нашій душі сантиметр за сантиметром, аби перемога стала повною. Ось чому дієслова, які відтворюють процес спасіння, вживаються в багатьох новозаповітніх текстах у теперішньому часі. Наприклад, апостол пише про викуплених людей у першому посланні до Коринтян один вісімнадцять «для нас, що спасаються». Освячення – це коли ми дозволяємо Богові умертвляти нашу гріховну природу, щоби жити для Бога. У Новому Завіті не йдеться про смерть закону, а про смерть людини для будь-якого гріха. Апостол Павло про це пише такими словами. «Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. Не закон помер, а я помер для закону. Тобто я у Христі здобув силу для переможного життя в ньому. Тому Ісус мене виправдовує не для того, аби я далі міг порушувати Божий закон, живучи в гріхові, а дарує виправдання, аби я, як зазначає апостол, жив свято для Бога. Це є плід та видима ознака того, що я оцінив Христове виправдання. Цікаво, про це пише богонатхненний апостол Петро у своєму посланні. Очистіть духом ваші душі послухом правді на нелицемірне братерство і ревно і щиросердо любіть одне одного. І якщо християнин виправданий Ісусовою кров'ю та благодаттю йтиме з Господом дорогою освячення, на нього чекає завершальний етап спасіння. Це спасіння в значенні прославлення. Це час, коли Христос повернеться за своїми, аби визволити від наслідків гріха. Ісус навчав, хто витримає до кінця, той спасеться. Про цей час духовної вершини пишуть богонатхненні автори Нового Завіту. Наприклад, апостол Іван у першому своєму посланні, третьому розділі і другому тексті пише таке. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо ж, що коли виявиться, будемо подібними до Нього, бо побачимо Його так, як є.
Йому вторить і апостол Павло. Отож тим більш тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирились з Богом смертю Сина Його, то тим більше тепер, примирившись, спасемося Його життям. Буквально звучить «будемо спасенні Його життям». Тут йдеться про останній час на землі, як зазначає автор послання до євреїв. Так і Христос не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає Його на спасіння. Це буде славна мить, коли гріх та всі його наслідки, смерть, хвороби, лихоліття, нещастя зникнуть назавжди. Який дивовижний час! Уявити велич цього часу, неспроможні в його повноті навіть найталановитіші режисери фантастичних фільмів. Я не бажаю бути спостерігачем цих подій. Я хочу бути його учасником. А ви? Тому, як ви розумієте, з вищезгаданого немає однозначної відповіді на запитання, чи спасенний ти. Бо треба запитати, а що ви маєте на увазі? Якщо виправдання, то так, я спасенний кров'ю Христа. Якщо ви маєте на увазі, чи спасенний я в значенні освячення, то Господь ще продовжує звершувати в мені процес спасіння. Але якщо спасіння використовується в значенні прославлення, то я ще не спасенний. Але я спасуся тоді, коли Христос повернеться за своїми і знищить назавжди усі наслідки гріха. Я не знаю тебе, дорогий мій друже. Може, ти роками вагаєшся, чи прийняти Христове спасіння. Може, ти чекаєш на більш сприятливий час? Не вагайся, не барися, бо Господь до тебе через Євангеліє промовляє цими словами. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння. А може, ти християнин зі стажем? Запитай себе, що змінилося за останній рік чи місяць у твоєму житті? Це питання серйозне, бо Слово Боже свідчить про справжнього християнина, що для нього спасіння має стати ближчим, аніж тоді, коли ми увірували. Не задовольняйся напіввірою, вчорашньою благодаттю. Живи і зростай щоденно в Господі. Дозволь Йому наповнити тебе та переповнити своїм духом та силою, аби ця перемога привела тебе до брам небесної вітчизни.
Якщо ти прагнеш цього, схили, будь ласка, разом зі мною голову в молитві. Святий Отче, ми молимо Тебе, спаси нас по милості та благодаті своїй. Даруй відкриті духовні очі, щоб побачити себе і, не задовольняючись виправданням Твоїм, котре Ти здійснив, аби ми увійшли в Спасительний завіт. Дай нам щире і відкрите серце, щоб дозволити Тобі довершити через щоденне освячення Твою величну справу у нашому серці. Прослався в кожній миті нашого життя, щоб того великого дня прославитися в нас у повноті, як великий Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.